Як швидко відновити кісткову тканину при переломах? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Обов'язково треба насичувати організм водою, щоб він міг краще транспортувати саме корисні речовини до місця перелому. Кальцимін – це кальцій високоякісний, так, з трьох кальціїв складається. Він гарно буде, значить, реконструювати втрачений кальцій при переломах і його, значить, великій втраті. Тому будемо застосовувати обов'язково кальцимін. Антиревматин М, він знімає запальні процеси, багатий на лікарські рослини та зміцнення кісток та відновлює з'єднувану тканину. Колагеном Б'юті – це високоякісний колаген морський, який гарно засвоюється нашим організмом за допомогою саме вітаміна С і також гіалуронової кислоти, і завдяки поєднанні з хондропротектором гарно діє на саме, значить, скорішому загоєнні перелому. Хондроїтин Про – це хондроїтин і біологічно активна сірка прекрасно діють разом з колагеном і гіалуроновою кислотою і покращують саме гарне зростання при переломах. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.